Всім привіт! Мене звати Тарас, вітаю на своєму каналі «Моя історія в Canada». На каналі хочу розповідати про своє життя в Canada, тому кому цікаво, підписуйтесь і слідкуйте. В Канаду я приїхав зі своєю сім'єю, моя дружина Мар'яна і син Симон, якому 4,5 роки. Прилетіли ми сюди по програмі CUAET. В Canada вже 2,5 місяці. За цей час відбулось багато цікавих історій, які я хочу вам розповісти. Але в сьогоднішньому відео хочу вам розповісти про свою історію подачі документів, які пригоди з нами трапились, які були нюанси при заповненні. Про програму CUAET ми дізналися в кінці березня і вирішили скористатися цією можливістю, та як поїхати в Канаду була наша мрія. На просторах Ютубу є багато інструкцій про заповнення анкети, тому детально розповідати немає сенсу, але деякі моменти все ж таки згадаю. В заповненні анкети мені допомагала сестра, так як вона швидше подала заявку і допомогла мені в цьому. Зареєструвались на офіційному сайті, заповнили анкету. Це було 27 квітня. 28 квітня прийшло підтвердження заявки, після чого вам потрібно зареєструватись на біометрію в країні, в якій ви маєте можливість пройти біометрію. На момент заповнення анкети ми були в Італії. В анкеті ви вказуєте, де ви навчались, де працювали, про роботу вказуєте все правдиво, пропусків не повинно бути. Якщо ви не працювали, так і вказуєте, що ви не працювали, тому що, можливо, при подачі на піар вже в Canada можуть бути нюанси, що ви, наприклад, в анкеті вказали одне, при подачі на піар друге, і можуть бути проблеми. І зразу такий нюанс, який стався з моєю сестрою, і, в принципі, з нами теж. Але в сестри більш критично було, в нашому випадку все пройшло гладко. При заповненні анкети у вас біометричні паспорта мають бути дійсні. Тобто, якщо ви плануєте виїжджати зразу після отримання візи, так, щоб ви отримали візу, ви мали можливість виїхати з запасом. В випадку моєї сестри у її дітей паспорта закінчувались дуже скоро, але вона їх продовжила вже після заповнення анкети. Так само і в нас в Симона закінчувався паспорт в травні. Ми заповнили анкету, а після цього вже поїхали продовжувати паспорт.
Тому краще спочатку продовжити паспорт, а вже після того заповнюйте анкету. Яка ж пригода сталася у моєї сестри? Вона заповнила, біометрію їй вже не потрібно було здавати, так як в неї було. Для дітей до 18 років не потрібно біометрію здавати, тобто вона вже зразу відправила паспорта на вклейку візи і буквально, можливо, через 2 тижні або 3 тижні їй прийшли паспорти, а на наступний день у дітей закінчувалась віза в Канаду. Тобто все пішло на марно. Ось такий нюанс був. Тому порада моя: спочатку продовжте паспорт, а після того заповнюйте анкету. Після того, як ви вибрали місце, де будете проходити біометрію, їдете і проходите біометрію. В нашому випадку в Італії місце було аж через місяць, тому ми шукали інші варіанти. І найшвидше, що нам попалось, це було 8 квітня в Польщі. Тому ми летіли з Італії в Польщу. У нас запис був на 16 годину. Ми прийшли вчасно, за 15 хвилин до нашого часу, але була дуже велика черга. Ми підійшли до офіцера, але люди з черги сказали, що вони ще чекають, мали запис на 15 годину, тому нам довелося встати в чергу і чекати. Але через деякий час вийшов офіцер і сказав, що ми можемо прийти швидше, так як ми були з Симоном. І нам трошки пощастило. Сам процес здачі біометрії зайняв 15 хвилин. Ми здали, після чого ми повернулися до Італії на слідуючий день. Здача біометрії у нас була в п'ятницю, 8 квітня, а 11 квітня у нас вже прийшло підтвердження, що біометрія пройшла наша. Після чого ви маєте відправляти документи. В інструкції все написано, що потрібно відправляти, що потрібно заповнювати. У нас ще була справа в продовженні паспорта для Симона, тому дружина поїхала до Мілану, продовжила це все за один день. І в цей момент, в принципі, прийшли візи моїй сестрі, де дітям не продовжила, про що я розповідав вам швидше. І ми трішки занервували, що в нас повториться така сама ситуація. Але через деякий час сестра знайшла інформацію, що потрібно написати супровідний лист, в якому вказати, що паспорт продовжений, вказати якусь сторінку, певну сторінку, де це продовження відбулося, і вкласти в конверт при відправці документів. Тому 21 квітня ми пішли відправляти свої документи.
Відправляли ми пошта Італії, але перед тим, як відправляти, вам потрібно оплатити зворотню доставку. В Італії вона коштувала 18 євро 10 центів на той момент. Туди ви відправляєте все одним листом, всі паспорта, всі документи, які заповнили, цей супровідний лист. Можете відправити все одним листом, а назад вам потрібно кожен паспорт окремо оплатити. Тобто 18 євро 10 центів – це ціна за один паспорт. Туди наша відправка коштувала 10 євро, якщо не помиляюсь. Але ще такий нюанс. На пошті Італії, щоб оплатити доставку, вам потрібно проводити оплату карточкою. Українська карточка на той момент не підходила, і потрібно було оплачувати італійською карточкою. У нас були родичі в тому місці, де ми проживали в Італії. Вони нам допомогли в оплаті. Ми оплатили, все вставили в конверт і відправили ми 21 квітня. Вам дають такий трек-номер, по якому ви відслідковуєте статус листа. Туди він дійшов 27 квітня, а вже 28 квітня прийшло на пошту підтвердження, що все підтверджено. Це у мене і у моєї дружини прийшло. І аж 2 травня прийшло підтвердження, що в Симона теж підтверджено. Але що саме підтверджено, ми не знали, тому чекали з нетерпінням свої паспорта. Ще такий маленький нюанс. Наприклад, якщо ви не маєте родичів в Італії, на випадок щось не буде получатися, і на всяк випадок, щоб вже купувати квитки, ми зробили карточку в Італії. По часу це зайняло приблизно тиждень. В одному банку нам відмовили, а в наступному банку вже сказали, що нам зроблять. І через тиждень ми отримали карточку в Італії. Просто дебетову карточку, не кредитну. Так що майте на увазі, хто хоче робити собі карточку для своїх потреб, щоб ви мали на увазі, що це теж займе якийсь час. І так, 2 травня прийшло підтвердження Симону, і вже 5 травня ми отримали свої паспорта. Відкрили паспорта, і слава Богу, у всіх нас були дійсні візи до кінця паспорта. У мене це було до 28-го року, дружина до 25-го і в Симона до 26-го року. Не знаю, чи можливий такий варіант, щоб якщо у вас ще паспорт дійсний, в принципі, 2 роки, чи 3, чи рік, чи є можливість продовжити його. Якщо є можливість, я думаю, краще продовжити, щоб у вас віза була вже на 10 років. Хоч і work permit, який вам дадуть, він буде тільки на 3 роки. Але якщо є можливість, можете запитати, проконсультуватися у когось, то краще зробіть так. Тому зроблю такий висновок в цьому відео. Подача заявки і отримання віз у нас зайняло чуть більше місяця. 27 березня ми зареєструвались, а 5 травня ми отримали свої візи. Також хочу нагадати, що заповнюєте заявку після того, як ви продовжили паспорт. Якщо ви в Італії і хочете оплатити доставку, вам потрібно мати карточку італійську. Ну, зараз, можливо, вже змінилося, бо вже багато часу пройшло. Але майте на увазі, що карточку в Італії у нас пішов на відкриття її тиждень. В наступному відео розповім про пошук квитків, як ми обирали провінцію і про наш переліт до Canada. Всім дякую за те, що слухали мою історію. Підписуйтесь на канал, кладіть вподобайку. Всім до нових зустрічей.